5 марта этого года было сборы трудового коллектива «Луцьктепло». Директор должен был нам объявить, что будет четырехдневный рабочий день, за свой счет будем брать и будет сокращение. Но так как вмешался правый сектор, этого ничего не было, и директор пообещал, никакого сокращения не будет, никакой четырехдневки не будет. Прошло ровно полтора месяца, и появилась информация, что город Луцк останется без горячей воды, потому что Россия подняла цену на газ. Необгрунтованно, никакого основания не было. Всех работников Луцьктепло заставили писать заяву по собственному желанию переход на четырехдневку. И те люди, которые попадают, бойлерные будут закрыты, их с устных слов директора, как потом примут на работу обратно. Но в связи с тем, что никакого подорожания нет, и міський голова Романюк сказал, что он первый раз слышит, что Луцк останется без воды, то есть, получается, директор хотел сэкономить со своим финансовым директором Казачкой фонд заработной платы. А это в общей сложности будет где-то около 600 тысяч гривен. То есть развязывают снова себе руки на деньги. Куда уходят деньги, никто не знает. За 3 года правления Кирчука у нас все хуже и хуже становится по финансовой деятельности. Мы собрались сюда, чтобы выразить недоверие директору своему, который не хочет собрать сборы трудового коллектива, не хочет провести профсоюзную конференцию, которую мы требовали 5 марта, и просить, требовать от Романюка, головы міськрады, чтобы он уволил директора Киричука и его заступника Казачек Татьяну Витальевну.
Пам'ятаєте на тих зборах, що він обіцяв, що ніякого тиску, що тиску ніякого не буде, інформацію він подасть. Інформації немає, наскільки я розумію, тиск відбувається. Я на сесії міської ради подав там два запита, зокрема про те, що вас там переводять на чотириденний робочий тиждень і збирають інформацію. Міський голова сказав на сесії, що він не знає про це. Не знає. Друге, те, що відбувається на підприємстві. Чому діє положення про комерційну і засекречену інформацію на комунальному підприємстві?
До речі, Не погоджено профкомом це положення.
Чому?
Ми зразу розуміли, що це незаконно.
У мене пропозиція, ти зараз на виконком, нічого страшного. Зроблять перерву, заходимо і доносимо позицію. Але в першу чергу, щоб вас чули, не тільки мене, як там депутата міської ради, а щоб міський голова зараз почув і представники виконавчого комітету.
Получите площадь, да?
Зараз є нагальна потреба. Микола Ярославович, дозвольте, будь ласка. Значить, є склалася ситуація, до нас звернулися люди. Я піднімав це питання на сесії міської ради. Тому я запропонував людям, зараз до вас прийшли сюди на засідання виконкому працівники. Ні, я стоячи.
Поважайте всіх. Ну, що ви так себе ведете?
Є пропозиція донести позицію працівників Луцьктепла.
Почекайте, ну ви ведіть себе нормально.
Луцьктепла, я нормально. Я нормально.
Перепрошую, будь ласка, присядьте.
Є зараз нагальні потреби.
У нас
Виконавчий комітет не розглядає нагальні питання.
виконавчого комітету.
Прекрасно.
Ну поважайте всіх, так же ж не можна себе Як ви себе ведете?
Що означає поважати? Як я себе веду?
Ну як так, зайдіть.
Як я себе Є нормальна річ.
Ну то сидять.
Тут зайшли зараз працівники комунального підприємства.
Будь ласка, присядьте. У нас іде засідання виконавчого комітету.
А ми Я постою, постою, не переживай.
Присядьте.
У 2011 році, в травні, коли пройшла зміна на підприємстві, колектив оцей був занепокоєний тим, що говорилося, до нас прийшло керівництво з континіуму з цілею приватизації підприємства, розподілу і таке інше. З офіційним листом трудовий колектив, профспілковий комітет і я зверталася до вас. І ви дали нам офіційну відповідь. 18 грудня, коли я була у вас на особистому прийомі, я ту відповідь положила вам на стіл. Я дуже шкодую, що я тоді не відмовилася від преси, щоб це було висвітлено. Я дійсно хотіла підняти ті питання, які є на комунальному підприємстві, і їх вирішити. Не для піару, а для того, щоб вирішити. В тій відповіді ви нам пояснили, що проблема зміни керівництва – це повернення котельні Карбишева в міську власність, зменшення заборгованості підприємства, стабільна робота підприємства. Минуло 3 роки. Що на сьогоднішній день є на підприємстві? Борги зросли значно. І це пояснюється не тільки різницею в тарифах і ціною на газ, на електроенергію і воду. Це в першу чергу пояснюється господарською діяльністю наших керівників. В першу чергу директора Киричука і з 18 лютого фінансового директора підприємства Казачик Тетяни Віталіївни. Людям було запропоновано адмінуправління служби добровільно, і вже таких заяв сотні зібрано з людей, писати заяву про перехід на чотириденний режим роботи. Операторам котелень теплових пунктів, які залишаються на 5 місяців без роботи, під усні гарантії директора підприємства було запропоновано, порушуючи трудове законодавство, написати заяву на звільнення за власним бажанням. Якщо вони напишуть, значить восени будуть назад прийняті на роботу. Хто відмовиться, через 2 місяці буде звільнений по скороченню без подальшого трудовлаштування. Такі незаконні дії чиняться адміністрацією постійно. Що сьогодні робить наше підприємство? На сьогоднішній день ряд рентабельних котелень, а ви розумієте, що в нас на підприємстві більше 60 котелень, є котельні, які рентабельні, є які нерентабельні, збиткові, особливо ці малі підвальні котельні, які нікому не потрібні. Рентабельні котельні готуються для того, щоб їх взяти в концесію. Готується розвал підприємства.
На ці котельні вироблені технічні паспорти, там укладено з службою, з фірмою будівельною договори на капітальні ремонти, тобто туди вкладаються кошти. Ще хочу звернути, щоб лучани почули все-таки господарську діяльність наших керівників. Вони це люди з бізнесу, а ми комунальне підприємство, ми бідне комунальне підприємство, вони живуть на широку ногу. Те, скільки машин було в оренді, їх особистих, буквально тільки в квітні розірвали договори самі з собою. Надалі продовжується накручення спідометрів на автомобілях підприємства для того, щоб все-таки давати бензин. Тих працівників, хто відмовляється від цього, від тих корупційних схем, вже вони там не працюють. Тиск іде шалений, ніхто цього не бачить. На сьогоднішній день вимоги наші такі: припинити розвал нашого підприємства, розірвати контракт з директором підприємства та з фінансовим директором Казачик Тетяною Віталіївною, призначити нового директора підприємства, погодити призначення нового директора з трудовим колективом. Будь ласка, почуйте нас, прийдіть до нас.
У меня имеется вот протокол, два протокола от 31 декабря, где проходили сборы трудового коллектива, а потом резко провели профсоюзную конференцию. Вы можете представить, 31 декабря, 4 часа вечера дня, когда нужно быть за столом, готовить женщинам и нам всем, проводит собрание. Киричук прыгал по сцене от стола к трибуне. Он заставлял всех голосовать так, как он. С четвертого раза проголосовали за отставку Нелли Владимировны. Четвертого раза. Но это незаконно. Потом появляется фальшивый протокол. Вот, подделка. Изготовили вторую печать профспилок. Прокуратура доказала, что это уголовное правонарушение. Дальше милиция затихла. Всем этим руководит Киричук, директор. Мне Казачек, для того, чтобы я больше не возмущал коллектив, предложила в понедельник должность начальника газовой службы. Вы можете себе представить? Нет, чтобы я замолчал. А вот Малащук, который, я с ним на этой конференции сидел вместе рядом. Он знал, что его Киричук будет назначать на головой. Я говорю: Саш, что творится? Ты же обещал, ты будешь за людей. Он не хочет, он от людей не слышит. Он протягивает все. Он ручной профком. Для чего нам нужен? Следующее. Проводится ремонт котельни. Котельня, вот как вы понимаете, сколько можно ее ремонтировать, если через 25 дней будет год ремонта котельни? В чем заключается ремонт котельни? Отмостки, крыша без парапетов, Вставить окна и побелить три раза котельную внутри. Год отмывания денег. Через какую-то фирму «Форест Украина», которая находится в библиотеке, или другой там, сейчас повесили там уже паспорт, вернее, ровно месяц назад повесили паспорт. Насчет накручивания спидометров. Стоит машина в автопарке 3 месяца на ремонте, а на нее выписывают путевочки. И показано, зафиксировано, водитель зафиксировал, другой водитель, которого убрали, что спидометр зашкаливает. Был нормальный в том году начальник автослужбы, нормальный, подчеркиваю. Его убрали, потому что он запретил накручивать, выдавать липовые талоны в дирекцию и так далее и тому подобное. Его уволили. Поставили бывшего милиционера. Он даже не знает, как отличить помпу от сака. Говорит, объясните мне, ребят, что это что такое, что такое? Может, он спросит ее, как помпу завести с тягача, с толкача. Но поставили милиционера, бывшего на пенсии, начальника автослужбы. Хорошо он знает, как садиться в машину. Отмывание идет денег по всем каналам. Для чего они... Вот юридически поймите, у нас 4 юриста на предприятии. И они согласились и дали согласие, чтобы незаконно, никакого приказа нету, заставить людей писать. Приходит начальник района, у которого рыльце в пушку, и который имеет выговор, к примеру, да? И он собрал всех слесарей и говорит, пишите, не будешь писать, завтра будешь уволен. Я найду причину, опоздаешь на 5 минут, на 6, на 10, уволят. Значит, наши требования таковы, четко и ясно. Мы требуем на среду его вызвать на исполком и поставить вопрос об увольнении его с предприятия. Так, коллектив или нет? Да. Банду геть! Понимаете, нам уже надоело.
Давайте подумаємо всі колектив, кого завели на це підприємство. Це особи, які займалися рейдерством, да, континіум. Це молокозаводи, спиртзаводи. Вони привласнюють, перепродають через офшори, ці кошти повертаються як інвестиційні, вибудовують там тами, да, чого від них можна чекати? Це все рівно, що лисицю запустити в курник, да? Щоб якби її не стримували, вона все рівно буде курей їсти. Оце, що ми прийшли просити, все рівно нас надурять. Ніхто цього не буде виконувати. Все рівно, якщо не Киричук, то ще когось поставлять, все рівно схема буде працювати. Тобто зараз треба гроші на вибори робити. Вони ж своєї зарплати не будуть це перераховувати. Тому я не знаю, от в мене просто до колективу прохання чи пропозиція створити систему противаг. От є хлопці в міській раді сидять, і через них контролювати таку владу. По-іншому не вийде. А ходити тут на поклони, просити, ну все рівно от зараз робить вигляд, що він щось робить, а насправді далі ці схеми будуть працювати. Дякую за увагу.
Если вы нас не услышите, я буду опять обращаться к помощи коллектива. У всех дети, у всех семьи. И я обращаюсь с экранов телевизора ко всем лучанам. Не дайте этой банде дальше управлять нашим предприятием.